Друзі, всім добраночку. Я знаю, ви чекали, сумували, тому ранкова рубрика «Ні про що і про все» одразу повертається. Дора! Що за нова манера? От сісти поруч 8:30 не пізніше і мявкати. Що ти прикинулася і хочеш уваги. Ой! Друзі, цей день настав. Другий семестр. Я іноді на ніч одягаю такі шкарпеточки. Вовняні. Це подарунок від підписниці. От, мащу ніжки кремом, шкарпеточки. І потім, ну, не у вісні, так, коли прокидаюся, скидаю їх, тому що дуже жарко. Ви бачите зміни? Чогось не вистачає, так? Угу. 7-го обіцяли новий модуль для кицьок. Хто вперше потрапив, подивіться минулі добраночки. Там є цей старий модуль, який давно вже треба було утилізувати. Чіклюсик мой, що ти? Тун-тун-тун. Так, друзі, давайте вставати. Будемо зараз кавусю пити. Мої метафорично-асоціативні картки. Я обов'язково після закінчення навчання розповім про них, ну і про навчання. Дочекайтеся. Я зараз підсіла на радіостанцію Армія ФМ. Мені здається, це вона. Дівчата, давайте нашу. Ой, у лузі червона калина похилилася. Друзі, нічого нового зранку, точніше, в ритуалах ранкових не змінилося. Отак от я вичавлюю дольку лимона. Далі додаю гарячу воду. І цей стаканчик випиваю. Вибачте за подробиці, сидячи на унітазі. <laughs> Так, друзі, все по класиці, незмінний партнер кавовий наших добраночків. Ну, мої добраночки і ваші. Кава Донас. Зараз я коштую Нікарагуа. От, ніколи не була, в принципі, і не планую, а в планах 3 пари по патопсихології.
Так, друзі, сьогодні 1 лютого 2024 року, 2024. Бачите, написала Венера. Що Венера? Слухала якийсь астропрогноз <laughs> і зафіксувала, що 7-го щось буде відбуватися. Ще сердечко поставила. Ой. <laughs> От все змішалося. Психологія, наука, астрологія. Хочу нагадати, що астрологія – це не наука. Хтось писав, що в Україні її визнали як науку. Ні. А що це? А, як говорити про кохання? Гарбузик мила, цукерочка, рибонька, серденька. А в мене все кісі. Масі, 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 от, в мене все масі. Мила, хто ще? Як? Петличка? Що? Чекайте. А, перлинка. <laughs> Як ви називаєте свою кохану людину? Коханих людей, якщо їх декілька. Людей, які вам дуже симпатичні, близькі. Пишіть в коментарях. В мене всі масі. Так, друзі, обираємо чашку. До речі, треба зробити чинч, дістати от з глибини і переставити. Але зараз в мене найулюбленіша чашка. Оця от з Animal Natural <laughs> View. <laughs> Боже, я обожнюю ці добраночки і моє навчання. Я ж з англійською продовжую займатися. Ну як? Ми зізвонюємося з моїм дружочком Алексом і триндім. Ні, ми розбираємо там текст, слова, і потім я складаю речення, і в кінці у нас такий small talk. Коротше, мені це нагадує от зображення, цей принт, гравюри. Гравюри от 17-18 століття. Да? Щось в цьому є. До речі, я була, коли в Амстердамі останній раз, це було 19 рік, да, 19 рік, в музеї. Боже, як його звати? Нагадайте, музей, будинок, музей Рембрандта. Він статок зробив на цих гравюрах. І Кавуся. Але я залишу ці звуки для моїх підписників в інстаграмі. Ну, я впевнена, ви підписані. От, але залиште блядься <laughs> блядям. Боже, який прекрасний ранковий влог. Я, до речі, як це, засновниця клубу Шмар, тому не ображайтеся. Друзі, все ж таки це Армія ФМ. Ну, тут більш така рок-музика. На-на-на. Боже, хто ж це співає? Чекайте. Це Металіка?
Так, друзі, швиденько, легка пробіжка, розтяжка на свіжому повітрі і продовжуємо навчатися. Боже, я така стала філософікиня. Да. А в англійській же мові нема оцих от родових закінчень, так? Ну, це все нюанси. Зараз я бігаю без музики, без подкастів, без якогось додаткового шуму в голові. Угу. Відчула, що мені треба більше думати. Ну, ви зрозуміли, про що я. Все, побігла. І от на пробіжці до мене, наче от з всесвіту, з космосу приходять, ну, по-перше, ідеї, рішення проблем, над якими я постійно думаю, навіть якщо не думаю, вони десь в підсвідомості крутяться. Точніше, я шукаю відповіді на свої запитання, рішення і плани на майбутнє. Ну, ти розумієш, як вирішити ту чи іншу проблему. І от зараз я, повертаючись додому, знаєте, про що подумала? От є фраза, ну, точніше, такий запит. В мене опускаються руки. Ну, це метафора, але от якщо в тебе опускаються руки, опусти їх, відпочинь і знову підійми. Все ж просто. Не дякуйте, а задонатьте. <laughs> Ай. А ще я чітко сьогодні, 1 лютого, усвідомила, що залишився один місяць зими. І весна, нехай календарна. І це додає енергії, ресурсу. Так, все, друзі, я готова. 2 хвилинки, і ми починаємо. Я зазвичай не беру новий зошит. От закінчується одна дисципліна. І я роблю такий трикутничок і наступна. Дуже зручно. Чому так мало конспектів? Тому що в дисципліні медіація було дуже багато практики, семінарських занять, і вся теорія є в таких стислих презентаціях на Google диску. Хоча я багато чого писала. Це моя творча робота.
Так, друзі, у нас перерва. Що вам сказати? Патопсихологія – це настільки цікаво. Складно, безумовно, але дисфункція, дистрес, девіація, небезпечність – все як ми любимо. Давайте швиденько снідати. Я вже <laughs> поза кадром зробила собі овочева група, залишки вівсянки, грінки. І от варю два яйця. Я така голодна і купила вчора йогурт. Я не пила молочку, не знаю, ну місяця три. Ну от їла сметану декілька разів, а так, ну давно не пила. Не тому, що в мене не переносимість лактози, ні. Просто якось от, ну, ніколи не подобалося. Ну, дуже там рідко мені хочеться йогурта або ж там ряженки. І то я купую півлітра і потім половину згодовую кицькам. І ще раз, друзі, акцентую вашу увагу. Будь-який, навіть самий занудний предмет цікавим робить викладач, лектор. І от тут треба використовувати всі можливості, щоб зацікавити аудиторію. Угу. Так, друзі, перерва 15 хвилин, я хочу послухати музику. Обов'язково почухати кицьок. Тому що, ну, реально складно, коли лекція і, ну як, немає якихось практичних занять і спілкування. Я казала, от витримати саме годину 20 мовчки. І чат, звичайно, ми там спілкуємося, але все одно ти пишеш. Так, друзі, поки перерва, трішечки потріндю з вами. Що хотіла розповісти? Своє спостереження над зміною фізичного стану. Вчора зайшла до друзів з пляшкою шампанського відмітити закінчення першого курсу. Ну, ми так посиділи, повечеряли, поспілкувалися, випили пляшку на трьох. Ну, це більше, ніж келих. Келих вважається 150 мл. Я прийшла додому, щось тут ще робила, хотіла солоденького, але сказала собі ні, достатньо. От. І я сьогодні прокинулася, от реально, наче я випила пляшку. І розумію, що от настає той час, коли з алкоголем поступово прощаємося. Ну, завжди постає вибір. І, ну, я розуміла, що колись алкоголь піде з мого життя, якщо я хочу далі нормально функціювати, мати сили для життя. Це все дуже було весело, в кайф, смачно, куражно, але ну, от, келих шампанського, і я вже на ранок, ну, не висрана сліва, знаєте, там, не з бедуняру сидиш <laughs> і ненавидиш себе, весь світ, і питаєш себе, навіщо. Ну, багато хто мене зрозуміє. От. Ні, ну я знаю, як відновлюватися в будь-якому стані, після будь-яких гулянок, але все одно ти розумієш, що треба обирати. Це знову ж таки про вибір. Угу. Зроблю чаю, тому що сиджу напроти балкону. Балкон відчинений. Ну, я так трішки його так прикриваю, але все одно прохолодно. Цікаво, цікаво. От патопсихологія — це для мене нові знання, в принципі, ну, багато термінів я чула, читала. Я ж пірнула в психологію не з нуля. За останні 5 років, ну навіть більше, я багато чого і читала, і дивилася, і підписана на класних, професійних психологів, які щедро ділилися інформацією. Я була учасницею, підписницею деяких телеграм-каналів саме стосовно психології. От, і в мене є певний базис, і багато термінів я чула, але все одно інформації нової багато, і не було структури. От поступово ця структура з'являється. Як я кажу, база, ґрунт, фундамент. Все, друзі, пішла швиденько чайок зроблю, і третя пара. Дуже рада всіх бачити. Сподіваюся, ви також. Якщо вам сподобалось це відео, віддячте мені лайком. Ну, а якщо ви хочете підтримати канал Невгамовна Монро, от якщо ви на цьому моменті вимкнули або ж перемкнулися на інший канал, я цього вже не дізнаюся. <laughs> Але я взяла вас на олівчик. От, якщо ви хочете підтримати, зазирніть в інфобокс. А ми ще зустрінемось в цьому відео, буде песочка. До речі, щоб збадьоритися і так, знаєте, встряхнути нейронні зв'язки, я наношу аромат. Під час перерви або ж під час навчання. В мене там є таця з відлівантиками. Давайте щось нанесемо, що хочеться, що хочеться. Ну, так і аромати розношую, до речі. Оце Фредерік Маль. Це просто відвал башки Ле. Ну, тут оце ніша, друзі. Така от, начебто зрозуміла, але потім така трансформація. Такі фарби, ну, жир жирнючий. Зараз чекайте.
Що? Він спочатку от мені навіть ментолом йде. Угу. Але тут і квіти, і якесь листя, і така от свіжість, зелень. І, якщо не помиляюсь, амбра в... Ну, мускус точно є, але ні, не амбра. Ой, блядь, який складний. Чіка, що ти? Ти їсти хочеш? Ну йдемо. Так, чай, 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 чайочок, чайочок. Десь в мене печиво було. У нас завтра з дівчатами зустріч моїми одногрупницями. Я купила крекер, шампанський торт. Будемо відмічати мій день народження. Угу. Ну просто зараз, ну чекай. Да, давай. На. Тінь-тінь-тінь. Все смачного. Так, кісюні, закінчилася третя пара по патопсихології. В нас викладає, ну, є ректор, а це проректорка. Ну, друга людина в інституті. Цікаво. Я би сказала, трохи навіть так провокативно. <laughs> Тому що в чатах у нас є загальний чат для всіх студентів, студенток, і є окремо групові чати, і прям несеться. Ну, несподівано. У нас просто ще є чат в Зумі, але він відключений. Хочу, до речі, сьогодні з'їздити в коворкінг тут на Шулявці, подивитися, як там. Єдине, що, ну, умови, чи можна буде розмовляти. Я така досить емоційна, коли там включаюся. Так тихесенько не можу казати в мікрофончик. Ну і не хочу. Все, дякую, лайк, підписка. Ну, ви знаєте, що робити. До зустрічі.